Наша остання тренувальна сесія по греплінгу тут в і все пройшло чудово, навіть краще ніж я очікував. Я прокинувся з низькою вагою. в мене й досі купа енергії. Я тренуюся зі своєю постійною командою, і так сил ще багато. Це сильно мотивує мене. Це показує наскільки круто я готовий, і вони точно відчувають це. Це те, що я завжди кажу. Чувак, я лише частинка всього цього процесу. Пояс залишиться у нас. За мною стоїть вся моя команда. Це найкраща команда у світі. Пантожа, він лідер команди, він показує приклад, і це чудовий приклад. Захоплюючий стиль, сильна витримка. Він об'єднує в собі багато речей. Він більш досвідчений і просто найкращий хлоп у світі, найкращий у дивізіоні. І він важче тренується кожного дня, і він нікого не недооцінює. Він надзвичайно надихає всіх нас, і я думаю, всі відчувають і поглинають цю енергію. Вона неймовірна. круто побачити бій пантожі у Бразилії. Я думаю, він надихне всю команду. І, як я казав, він чудово рухається, виглядає готовим. Я думаю, він почуває себе чудово, і я думаю, це буде ще один захист титулу для Бразилії. Бути частиною цієї команди. Мотивує мене навіть більше виступити за них всіх і повернутися додому з поясом. Ми тут, в залі тата файт у Ріо де Жанейро. Ми з Стівом Ерцгом та його табором просто проводимо останні тренування, працюємо, готуємося виграти пантожу на UFC 301. Стів працював реально наполегливо. Готовий? Так. Він дуже сильно мотивований. Це його ціль, це моя ціль також. І ми зробимо все можливе заради перемоги. Пройшло буквально пару днів після бою з шнелом. Я сидів у KFC, і мені подзвонив мій менеджер. Буквально коли я їв. Вона сказала, вони хочуть, щоб я побився з пантожею. Це було дивно. Я навіть не знав, чи доїдати той бургер, чи просто відкласти його. Але все ж таки я його прикінчив, ну і потім почав телефонувати батькові, тренеру, ну і робити всі ці підготовчі речі. Як тільки я почав свій шлях в цьому спорті, я почав мріяти про чемпіонство у UFC в майбутньому. Будемо воювати на ворожій території у Бразилії проти бразильця. Намагатимемося забрати пояс біля його фанатів. Я навіть не можу просити про кращий спосіб виграти титул. Пан газпантожа це крутий чемпіон. Він робить круті речі в якості чемпіона, але на жаль, для нього я прийшов забрати цей пояс. Ось і все. Тож ми у залі Фабрика Ікс залишився тиждень до бою Джонатана. Джонатан максимально сфокусований, бій близько. Тож, знаєте, ми реально сильно заворожені. Це крутий бій для Джонатана. Я хочу з'їсти Фопусу. Я дуже схвильований. Він виглядає чудово. Сьогодні закінчуємо підготовчий табір. Аби стати легендою, треба побити легенду. Знаєте, і це те. Що ми збираємося зробити, знаєте, ми збираємося зробити це, влаштуємо солідний бій, ми шукаємо солідні бої. Тож наступний Жозе Альдо проти Джонатана, ось на чому ми сфокусовані. Тож я знаю Кріса вже доволі давно. Ми багато допомагаємо один одному, знаєте, він дає мені деякі поради, і я також даю йому поради, коли бій наближається. Тож це допомагає розвивати кар'єру і взагалі. Я дуже добре підготувався, і я в очікуванні цього бою. Це був важкий довгий кемп, який ми пройшли з усіма цими хлопцями, тож я готовий вийти туди і показати шоу. Базовано він легенда цього спорту. У нього реально круті кіки, гарні удари руками. Але знаєте, його час закінчився. Настала моя черга. Поїхали. Ось так. Ось так. Я щасливий жити тут, у Флориді. Коли я приїхав сюди вперше, я відчув це чисте повітря у Флориді, і я сказав, що відчуваю себе тут, ніби в Ріо де жанейро Круто бути спроможним привезти сюди свою родину. Бачити, як тут ростуть твої діти, бачити можливості, які ця країна дає їм. Розумієте? Ось так. Гарний хлопчик. Ось так. Через декілька років я маю намір отримати американське громадянство, тож мої діти будуть мати змогу жити тут на постійній основі. Я реально щасливий бути спроможним забезпечувати таке життя для себе та своїх дітей, для дружини та собаки. Всі знають, що моя родина це найбільша цінність, яка у мене є. І жити в такому місці і в такому будинку. Я ніколи не думав, що одного дня буду жити в такому будинку. Тут крутий вайб. І ми створюємо сімейні спогади і насолоджуємося процесом. Подивіться на це, подивись на це тату у себе на голові. Воно, блять, виглядає жахливо. Закінчуй знущатися. Було б круто, якби вона була зверху і закривала лисину. Тихенько, тихенько. Я в процесі. Ти дуже нетерплячий. розслабся, заспокойся. Дякувати Богу. Це останній тиждень. Я дуже важко тренувався. Почуваюся круто. Ізі, ізі. Легкий бій. Наступний опонент Алджу це Джонатан Мартінес. Він сильний опонент. У нього гарні кіки. Він універсальний. Тож ми намагалися будувати кемп, зважаючи на це. Сьогодні наше останнє інтенсивне тренування. Завтра буде ще одне, але воно більш тактичне. Альдо важко тренувався. А що більш важливо, він сильно мотивований. Він шукатиме нокаут, хоче битися, хоче бійню. Дякую. Дякую. 4 травня. Ми можемо очікувати тільки на перемогу нокаутом. Завтра побачимось, хлопці. Дякую. Ми 12 годин летіли з Амстердаму. В Ріо. Тож, ми у Бразилії. Я сказав собі, що не можу відмовитися від цієї можливості, подорожувати світом, побачити круті місця в Ріо де жанейро я не вірив, що цей спорт зможе дати стільки можливостей подорожувати місцями по типу Ріо, бути частиною бразильського івенту. Рівні знову підіймаються, і незалежно бразилець вичий чи опонент бразильця. Ти беззаперечно відчуваєш цю ціну шуму. Тут багато крутих речей, і круто бути частиною цього всього. Тримаю фокус особливо на опоненті Кайо Боральо. Збираюся збільшити свій спадок у цьому світі бойових ідиноборств. Тож, ми приїхали в Ріо, і я вже не можу дочекатися, коли почнеться тиждень боїв. Я думаю, Пол Крейг крутий боєць, крутий опонент. Я сильно його поважаю. Знаєте, він переміг багатьох бразильців, переміг Джамала Хіла, Анкалаєва, топових хлопців дивізіону. Я, я збираюся його нокаутувати, і я зроблю це біля своїх фанатів для всіх бразильців і всіх, хто буде дивитися. Нічого особистого, просто бізнес. Але я збираюся відірвати йому голову. Нарешті. Тож будемо заселятися в номер. Збираюся змінити одяг і потім трішки потренуємося. Після довгої подорожі треба змусити тіло трішки спітніти. У На нас тільки одна мета. Важка робота, виступ. Велика перемога. Ну і збрати бонус, крихітко.